Сьогодні презентуємо вам ще одну нашу, одну із гарних таких ексклюзивних робіт. Дивіться, це оксамит з мереживом. Штори та мереживо та тюль від турецького виробника. Дивіться, як гарно виглядає в комплекті. Це може бути римська штора, подушечки, штори з мереживом та вуаль шовк. Гляньте, як гарно пасує до оксамиту. Ось такі у нас, дивіться, рівнесенькі шовчики. Дуже гарно виглядає.